Житловий комплекс «Father» від Ріел. Родинна фортеця. Встигніть обрати найкраще планування.
Цієї ночі і цього ранку терористи запустили понад 500 повітряних цілей. Зафіксовано влучання 8 ракет і 57 безпілотників. Висловився з цього приводу і президент Володимир Зеленський. Він, зокрема, зазначив, що в цілому росіяни випустили більше ніж 50 ракет по об'єктам на території нашої країни, ну і близько 500 ударних дронів. Били крилатими ракетами, шахедами, в тому числі кинджалами, каже глава держави. Послухаємо детальніше.
Сьогодні росіяни знову били по нашій інфраструктурі, по всьому, що забезпечує нормальне життя для людей. Потрібно більше захисту, швидша реалізація всіх оборонних домовленостей, особливо щодо ППО, щоб позбавити сенсу цей повітряний терор. Одностороннє припинення вогню в небі можливе, і саме воно може відкрити шлях до справжньої дипломатії. Америка та Європа мають діяти, щоб змусити Путіна зупинитися.
Ну і коли ми говоримо про постраждалих і загиблих внаслідок цієї чергової цинічної атаки, то найважче в цьому сенсі сьогодні прийшлося Львівщині. Там кількість загиблих уже збільшилася до 4 людей, ще 6 отримали поранення. В селі Лапаївка загинула родина із 4 осіб, повідомили в прес-службі Львівської обласної прокуратури. Серед загиблих 15-річна дівчинка, ще одного члена цієї сім'ї, а також двох мешканок сусідніх будинків із травмами різного ступеня тяжкості доставили до медзакладів, ну а ще 3 травмованим на місці надали допомогу. Попередньо внаслідок удару один будинок зруйнований і ще 8 пошкоджені.
Вікна, вісім вікон вибиті, двері повибивало з залізяками, рами з вікон на подвір'ю. Страх страшний, тяжко. Діти дзвонять, переживають: "Мамо, як ви там?"
Також зафіксовано прильоти по одному з об'єктів критичної інфраструктури Дрогобицького району Львівщини. А в самому обласному центрі пошкоджено дитячий садочок, церкву, катехитичну школу та господарські приміщення. Ну а крім того, індустріальний парк «Спероу», повідомив очільник міста Андрій Садовий. За його словами, попередньої інформації про травмованих немає, але маємо розуміти, що це виключно цивільний об'єкт, додав Садовий, фактично підсумовуючи про те, що у місті пошкоджено понад 1000 вікон, як я вже зазначала, школу, садочок і церкву.
Також на території Львова та області зафіксовано низку влучань по промислових і енергетичних об'єктах. Частина міста залишилася без світла після цієї масованої атаки. Ну і додам, що з 3 по 5 жовтня, впродовж останніх фактично 3 днів, у Львові проходить форум видавців «Букфорум Львів», який зібрав багато українських і міжнародних гостей. І саме в цей час російські терористи завдали такого жорстокого удару по місту і по області. Укрзалізниця повідомила про затримки поїздів через підвищену небезпеку в Львівській області. На Івано-Франківщині при цьому метою обстрілу була критична інфраструктура. Постраждалих, на щастя, немає. Частково пошкоджено житловий будинок, повідомили в тамтешній ОВА. Також російські окупанти завдали удару по Вінницькій області сьогодні. У тамтешній обласній військовій адміністрації уточнили, що росіяни атакували промисловий цивільний об'єкт і, на щастя, теж без постраждалих. У Черкаському районі внаслідок падіння дрона пошкоджено лінії електропередач. Частина абонентів також залишилися без світла. І крім того, росіяни атакували шахедами Чернігів. Там виникла пожежа на підприємстві. Частина міста також залишається без електропостачання. Зафіксовані влучання в одне з місцевих підприємств, повідомив очільник Чернігівської обласної військової адміністрації. Внаслідок удару на території підприємства спалахнула пожежа. Також, за його словами, пошкоджено енергооб'єкт, через що якраз в одному із районів Чернігова сталося аварійне відключення світла. Під обстріл потрапила і Ніжинщина. Там безпілотники пошкодили житловий об'єкт, житловий будинок, перепрошую, а також промисловий об'єкт, де теж виникла пожежа, яку згодом, на щастя, ліквідували. Але в цілому, коли ми кажемо про Чернігівщину, то констатуємо зростання різке обстрілів і атак. За останню добу відбулося 55 обстрілів, понад 100 приходів у 27 населених пунктах області. Йдеться в повідомленні обласної військово-цивільної адміністрації. Ну і в цілому військові і профільні пабліки відзначають, що Чернігівщина останнім часом, останніми днями і тижнями буквально стала прохідним двором для російських дронів, ну і ракет. Трохи згодом будемо розбиратися, у зв'язку з чим відмічаємо таку нову тенденцію, можна сказати, і чому росіянам вдається проривати зараз протиповітряну оборону саме Чернігівщини. А поки перейдемо до Запоріжжя, бо цей регіон постійно потерпає від російських обстрілів, і сьогоднішня ніч не стала виключенням. Очільник Запорізької ОДА Іван Федоров повідомив про те, що понад 73 тисячі абонентів знеструмлено внаслідок цієї нічної ворожої атаки.
Без світла залишилося понад 67 тисяч абонентів обласного центру і понад 6 тисяч Запорізького району. Енергетики вже розпочали роботи з відновлення і плановий термін завершення якраз до кінця цієї доби. Але найголовніше повідомляється про те, що одна людина, на превеликий жаль, загинула внаслідок цієї російської атаки. Хочу попросити вас про найголовніше. Підтримайте зараз тих хлопців і дівчат, які несуть найбільший тягар цієї війни, незважаючи на погоду за вікном цього холодного осіннього дня і на політичні вітри, що змінюють напрям свого руху у близьких і далеких нам країнах. Незважаючи ні на що, наші військові кожного дня собою зупиняють ворога на сході, півдні і півночі нашої країни. Ми продовжуємо збирати на позашляховик Nissan Navara для наших бійців. Тут є QR-код, за яким можете швидко і зручно задонатити. Ну або за реквізитами на сайті фонду нашого каналу зможете отримати окрему артилерійську бригаду Нацгвардії. Я вам за це буду дуже вдячна, і кожна ваша гривня справді має значення. Ну а тепер повернемося до Чехії. Там після підрахунку 100% бюлетенів на загальних виборах перемогла партія колишнього прем'єра євроскептика Андрея Бабіша АНО із результатом у 34,5% голосів. Партія нинішнього прем'єра Петра Фіали, який сильно підтримує Україну, зокрема снарядною ініціативою, на другому місці, значно відстаючи, його політична сила «Сполу» набрала майже 23,5% голосів. Якщо Бабішу знову вдасться очолити уряд, а це вже майже точно станеться, Чехія зможе змінити роль одного з найактивніших союзників України на позицію близьку до таких країн, як Угорщина та Словаччина. Оскільки популістська партія Бабіша АНО не отримала абсолютної більшості, як я вже казала, очікується, що його запросять, Бабіша запросять очолити переговори щодо формування нової коаліції, але разом з тим треба сказати, що мільярдер вже відмовився від співпраці з будь-якою із партій, що увійшли в уряд після виборів 2021 року. Тобто зараз його потенційними партнерами є маргінальні політичні сили, такі як «Свобода і пряма демократія», це антиіммігрантська і антиукраїнська і проросійська партія, яка набрала майже 8% голосів виборців. Ну і так само ультраправа група «Автомобілісти» чи водії, як їх називають. Ця партія отримала майже 7% голосів виборців. Ці обидві політичні сили є максимально проросійськими з усього політичного спектру в Чехії. Ну і вірогідно, що Бабішу буде потрібно сформувати альянс із обома цими партіями, аби отримати абсолютну більшість.
Сам він, до речі, уже заявив, що обов'язково проведе переговори з тією самою СПД і автомобілістами і буде домагатися формування власне уряду на чолі із його політичною силою АНО. Також Бабіш уже встиг висловитися і щодо майбутнього України. Чеський Орбан, як його вже називають, проти нашої європейської інтеграції. Каже, Київ не готовий до вступу в Європейський Союз. Послухаємо.
Спочатку ми маємо закінчити війну, і ми можемо співпрацювати з Україною, але ви не готові до Євросоюзу.
Під час виборчої кампанії, я нагадаю, Бабіш та його партія нарощували рейтинг, спекулюючи популістичними заявами. АНО вміло зіграли на популістичних обіцянках заморозити плату за комуналку, наприклад, знизити податки, заморозити зарплати чиновникам навіть, не підвищувати пенсійний вік, ну і так далі. І це зайшло чималій кількості чехів. Серед іншого, Бабіш і його однопартійці також спекулювали на темі зв'язків Чехії з ЄС і НАТО та підтримці України. Бабіш навіть відкрито обіцяв кардинально зменшити допомогу українським біженцям, які перебувають на території Чехії. Але маємо розуміти, що зараз для нас ризик номер один – це зупинка чеської снарядної ініціативи. Саме Прага почала за свої гроші, гроші партнерів збирати снаряди для України, я нагадаю, полюючи за ними по всьому світу. ЗМІ писали, що чехи таємно закуповували снаряди в таких країнах, як, наприклад, Південна Африка, Південна Корея, Туреччина, на Балканах і навіть в дружніх до Росії країнах Центральної Азії. По суті, за ініціативою президента Петра Павла Чехія, як то кажуть, <laughs> відкрила банку, і тоді посипались гроші на снаряди для артилерії ЗСУ. В міжнародній пресі навіть писали, що Чехія врятувала Україну, зібравши станом на сьогодні понад 2 мільйони снарядів. Раніше пропорція, по суті, артилерійських вистрілів між російською та українською армією доходила навіть до 10 проти 1. А в тому числі і чеська ініціатива зменшила ці пропорції до 3 проти 1 чи навіть 2 проти 1. І хоча все більше роль в сучасній війні в Україні відіграють дрони, але й артилерія, перепрошую, особливо на Донеччині, і далі є дуже важливим компонентом нашої оборони. І от зараз Бабіш каже про те, що допомагати Україні мають ЄС і НАТО.
Він, з одного боку, знаєте, не виступає, в принципі, проти військової допомоги Україні, але вже заявив журналістам після виборів, що тепер снарядною ініціативою має займатися Північно-Атлантичний альянс. Мовляв, ніхто не має заробляти на війні, як він каже, тому постачання боєприпасів має бути прозорим і передано безпосередньо НАТО. Ось у такий спосіб він виправдовує свою позицію. Вочевидь, з високою вірогідністю чеській снарядній ініціативі може настати кінець, і вже якщо навіть фактично цей механізм так перейде під опіку НАТО, то більше точно ми не будемо говорити про чеське лідерство у цьому питанні. Додам, що і нагадаю точніше, що в липні президент Чехії Петр Павел заявляв, що не може гарантувати продовження військової допомоги Україні після парламентських виборів. Пригадаємо цю заяву.
Зараз усі мої зусилля зосереджені на збереженні єдиного підходу до питань безпеки та оборони, включно з нашою політикою щодо України, оскільки я вважаю, що підтримка України – це невід'ємна частина нашої власної безпеки. Я обговорюю питання допомоги Україні з усіма лідерами парламентських партій, які увійдуть до складу нового уряду.
Я зазначу, що у політичній системі Чехії президент має обмежені повноваження. Натомість прем'єр-міністр є главою уряду і володіє значними повноваженнями. Очільник уряду, наприклад, визначає порядок денний більшості зовнішньої та внутрішньої політики, призначає міністрів, ну і так далі. Ну а враховуючи, що тепер до Кабінету міністрів Бабіша, очевидно, увійдуть представники відверто проросійських партій, з якими йому доведеться формувати коаліцію, хорошого чекати, на жаль, не доводиться. Самого Бабіша при цьому складно назвати відверто проросійським заради об'єктивності, але він, очевидно, може стати тепер більш гнучким щодо Москви. Лідер АНО є союзником прем'єра Угорщини Віктора Орбана і французьких ультраправих у євроскептичній групі «Патріоти Європи» в Європейському парламенті. Тож політичний ландшафт Європи продовжує зсуватись у бік правих, і голоси цих раніше маргінальних груп тепер стають все більш і більш відчутними. Ну а Брюссель на додачу до Угорщини та Словаччини отримав новий головний біль. Тепер рішенням Єврокомісії може суттєво перешкоджати ще й Чехії, як ми бачимо. Ну, але так, щоб додати оптимізму, сподіваюсь, що вже навесні в цьому клубі знову поменшає і угорські квітневі вибори приведуть до влади молодого, харизматичного і, що найголовніше, адекватного лідера поки ще опозиції в Угорщині Петера Мадяра.
Але чи справляться мої і наші в цілому надії на дружній уряд у Будапешті, ми дізнаємося через півроку, а поки давайте ще трохи про сьогодення. Ну а нині здивував мене заявою міністр закордонних справ Туреччини. В момент, коли здається очевидно, що мирні переговори про врегулювання російсько-української війни зайшли в глухий кут, і ті самі миротворчі зусилля Трампа провалилися, Хакан Фідан каже, що у війні Росії проти України можливий прорив. За словами очільника зовнішньополітичного відомства Туреччини, після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці окреслилися контури можливої угоди. Послухаємо.
На цій зустрічі були порушені надзвичайно важливі питання. Російська сторона чітко і ясно виклала Трампу свої умови щодо перемир'я. Трамп потім обговорив це з президентом України та європейськими лідерами. Було обговорено, які питання можна просунути далі.
Фідан зазначив, що Туреччина підтримує зараз діалог з Росією, Україною, Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Ну, давайте так, враховуючи роль Анкари в переговорному процесі, що саме Туреччина виступала переговорним майданчиком і, очевидно, отримувала з цього свої геополітичні бали, здається, міністр зараз видає просто бажане за дійсне. Очевидно, турецька влада зацікавлена у продовженні переговорного процесу і саме на своїй території, безперечно. От влітку буквально, коли я працювала в Анкарі і в Стамбулі, висвітлюючи російсько-українські переговори, <laughs> бачила і чула, як практично з кожного утюга там ці самі переговори передавали як дипломатичну перемогу Туреччини, і що тепер, по суті, Туреччина, ну, знаєте, фактично попереду планети всієї. Тому зрозуміло, чому турецькі політики далі намагаються, по суті, експлуатувати цю тему, але навряд чи дійсно може йти мова про якийсь прорив, принаймні станом на зараз, в питанні російсько-української війни. І от цікаво, що в цьому ключі, по суті, поточне посилення бойових дій Фідан зараз оцінює не як ознаку провалу дипломатії, а як він каже, класичну військову стратегію обох сторін перед можливими переговорами. На його думку, головною перешкодою для мирних домовленостей зараз залишається питання території Донецької області, яку Росія прагне захопити, а Україна вважає критично важливою для збереження своєї територіальної цілісності.
Тут треба додати, що, знаєте, головна проблема зараз в Росії, а не в питанні українського Донбасу. В Росії, яка хоче продовжувати цю війну і хоче знищити українську державність, вони зараз кладуть десятки тисяч своїх солдатів не для того, аби контролювати руїни там, я не знаю, Покровська чи Константинівки, чи будь-якого іншого населеного пункту на території Донеччини. Зараз фактично ми розуміємо, що вони ведуть цю війну на виснаження для того, аби проламати українську оборону, для того, аби змусити нашу армію, а відтак і нашу державу впасти під цим натиском. І тут вже головне питання не в територіях Донеччини, як про це каже Фідан. Головне питання, хто протримається довше, знаєте, як це було напередодні сформульовано міністром фінансів Сполучених Штатів, доволі точна фраза: хто протримається довше, українська армія чи російська економіка? Ось конкретно що зараз вирішується на полі бою. Ну і для того, аби ми всі разом із вами були стійкішими, я нагадую про збір, який в тому числі триває в межах 24 каналу. Продовжуємо збирати на позашляховик Nissan Navara для наших бійців, зокрема із Національної гвардії, для того, аби хлопці мали можливість знову ж таки міцніше стояти на землі і ефективніше знищувати ворога. Я дуже вас попрошу, кожна гривня буде зараз в нагоді, кожна гривня буде служити цій великій справі. Тому давайте підтримувати наше військо, бо не втомлююсь повторювати, що це станом на зараз дійсно лише єдина, по суті, сила, яка здатна зупиняти росіян. І, на превеликий жаль, поки ми насправді не бачимо ніяких ознак того, що ця війна або наближається до завершення, або на горизонті видніються перспективи якихось проривів, як про це зараз каже міністр закордонних справ Туреччини. От повертаючись безпосередньо до його заяв, то він говорить про те, що якраз от в питанні начебто українського Донбасу, української Донеччини може відбутися прогрес впродовж найближчих кількох місяців, але разом з тим він не уточнює деталі і не надає жодної конкретики стосовно того, що ж це може бути за прогрес і з чим пов'язаний. Більше того, от він ще дає, знаєте, таку оцінку, яка насправді вже, як мені здається, абсолютно відповідає реальній картині. Він говорить про те, що із конфліктом у секторі Гази зараз більше уваги, так би мовити, приділяється. Ну, він сказав, що більш нагальним є питання вирішення ситуації в секторі Гази через масові жертви серед цивільного населення. Ну, але ми з вами можемо бачити, як дійсно останнім часом фокус уваги суттєво змістився якраз і в американській адміністрації зараз в першу чергу зайняті питанням мирного врегулювання на Близькому Сході. Напередодні Трамп озвучив 20 пунктів для цього врегулювання. Ну і вже встиг заявити, що він, знаєте, мало не завершив найскладніший конфлікт за останні 3000 років, каже Трамп. Лише от завдяки йому тепер на Близькому Сході буде мир і спокій. Акції протесту, які регулярно спалахують та затухають вже близько року, вчора набули нового масштабу. Мирна хода від університету до парламенту переросла у спробу захопити президентський палац. Як наслідок, сутички з поліцією, постраждалі як демонстранти, так і поліцейські, і затримані організатори. Амбітна ціль опозиції – мирна зміна влади, схоже, провалилась. На жаль. Як в умовах фактичної узурпації влади російським олігархом Іванішвілі, політичних репресій проти опозиції та громадського суспільства, диктаторських законів проти так званих іноагентів, до речі, не випадково повністю скопійовано з Московії, як в таких умовах грузини зберігають сили боротися? Про це і будемо говорити далі, будемо в цьому розбиратися. Приводом для невдоволення цього разу стали місцеві вибори, перемогу на яких здобула, точніше не здобула, а фактично оголосила влада достроково. Йдеться про голосування в умовах обмеженого волевиявлення. Опозиційні партії оголосили бойкот, тому участі не брали. Не було й спостерігачів від Європейського Союзу та країн-членів, окрім Угорщини і Словаччини. Також напередодні виборів влада відмовила у в'їзді безлічі іноземних журналістів. І от, незважаючи на все це, попри бойкот і рекордно низьку явку, правляча партія «Грузинська мрія» оголосила власну перемогу на місцевих виборах в усіх муніципалітетах. Акція протесту у Тбілісі, зрештою, як відповідь, переросла у спробу штурму президентського палацу. Водночас цей штурм розколов опозицію, чому також поговоримо далі. В той час, як велика частина опозиційних партій бойкотувала вибори і закликала на акцію протесту під гаслом мирного повалення влади, на самій акції деякі організатори закликали людей штурмувати президентський палац, що призвело до сутичок із поліцією. Влада пригрозила арештами і вже затримала кількох лідерів протесту. Результати виборів, а також заклики опозиціонерів до сутичок можуть призвести до ще більшого розколу в лавах незгодних і деморалізації протесту, а також нової хвилі арештів, пише зараз західна преса.
Попри те, додам трохи цифр для ширшого розуміння контексту. Сама партія, правляча в Грузії, оголосила про свою перемогу, як я вже сказала, в усіх муніципалітетах. У Тбілісі крісло мера збереглося за Кахою Каладзе. Прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе, вітаючи партію і мера столиці з перемогою, висловив подяку почесному голові грузинської мрії і засновнику цієї партії Бідзіні Іванішвілі, тобто проросійському олігарху. Явка на виборах виявилася, як я вже згадувала, рекордно низькою. ЦВК повідомляє, що у виборах взяли участь майже 1,5 мільйона виборців. Це трохи більше, ніж всього 40% від загальної кількості. У найбільш протестному місті Тбілісі явка взагалі, причому навіть за офіційними даними, становила лише 31%. В принципі, в таких умовах в багатьох країнах вибори визнають недійсними. Але, тим не менш, в Грузії ми зараз бачимо абсолютно інші дії з боку правлячої влади. Ну і голова Центру соціальної справедливості Тамта Мікеладзе зазначає, що в Тбілісі понад мільйон виборців, із даних ЦВК випливає, що за нинішнього мера, який, ну, фактично так проголосив себе переможцем і готується стати очільником міста вже втретє, так от за нього зараз проголосувало лише трохи більше, ніж 20% від загальної кількості виборців. І це, знову ж таки, якщо вірити офіційним даним, бо опозиція заявляє про масові фальсифікації і таке інше. Низька явка може пояснюватися тим, що значна частина опозиційних партій, зокрема найбільші, відмовилися від участі у цих виборах. Вони не визнають нинішній уряд легітимним, вважаючи парламентські вибори 24-го року сфальсифікованими. Опозиція звинуватила владу у створенні нечесних умов, а також у репресіях, оскільки щонайменше 6 опозиційних лідерів перебувають в ув'язненні. І от, зрештою, опозиція закликала своїх прихильників замість голосування брати участь у масштабній акції протесту. Організаторами були члени партії «Єдиний національний рух», а також оперний співак Паата Бурчуладзе, лідер протестного руху «Проспект Руставелі». Він обіцяв, що 4 жовтня відбудеться мирне повалення влади, а на вулиці вийдуть сотні тисяч людей. Деякі опозиціонери критикували такі амбітні плани, стверджуючи, що прив'язка до власне цієї революції до певної дати, а також відсутність плану деморалізують учасників протесту. Проте вдень на площу Свободи і на прилеглий проспект Руставелі стали сходитися мітингувальники. До вечора їхня кількість досягла кількох десятків тисяч, як повідомляють ЗМІ. Лідери протесту оголосили створення національної асамблеї, яка має взяти владу у свої руки. До цієї асамблеї увійшли представники якраз ЄНР, також колишній головний прокурор Грузії, екс-заступник глави Генштабу Збройних сил Грузії І також генеральний секретар партії «Стратегія» Агмашенебелі і, крім того, сам Бурчуладзе. Останній закликав поліцейських переходити на бік протестувальників і заарештувати найвідоміших представників грузинської мрії, включно з прем'єр-міністром Іванішвілі. Колишній прокурор Грузії заявив протестувальникам, що ті мають захопити контроль над державними інституціями, і закликав увійти до палацу президента Грузії. У той час, як кілька тисяч людей рушили до палацу Орбеліані, офіційної резиденції президента Грузії, більша частина протестувальників, які прийшли на акцію, що була заявлена як мирна, почали розходитися по домівках, пишуть журналісти Deutsche Welle. Ну і зрештою, там додають, що штурм палацу президента призвів до сутичок із поліцією, яка для розгону застосувала сльозогінний газ і водомети та відтіснила понад сотню демонстрантів. Частина протестувальників почала створювати барикади на прилеглих вулицях і підпалювати їх. Інші повернулися до парламенту, вимагаючи організаторів протесту оголосити їхній план. Ну і загалом, як знову ж таки пишуть журналісти, з місця події до опівночі біля парламенту залишалося кілька сотень протестувальників.